Ми хочемо, щоб ви написали заяву на відставку свою.
В зв'язку з чим?
Ну, ми не, народ не хоче, щоб ви керували.
А хто народ?
Ми хочемо молодого, перспективного.
Хто народ?
Ну от ми народ, от є народ, от є народ.
Хто народ? Ми то хто?
Давайте порозмовляємо.
От є народ.
Свобода?
Які претензії до мене є, шановні?
Що тут свобода? Тут є народ стоїть.
Які до мене претензії є?
Ви є представником старої влади.
Якої?
Ну, щоб ви за Кучми були при владі, ну, правильно?
Та тільки швидко.
А ви не були?
Я ні, не був.
Як може бути простий громадянин в той час при владі?
Я простий міліціонер.
Ви ж з пенсії вже.
Ну і що?
Ми хочемо молодий, щоб він вболівав за Україну, щоб вболівав за народ.
Я надіюсь на... Я все життя вболівав за Україну і тільки за народ.
Не скомпрометована людина, щоб була без всяких.
Ви бачите, як зараз нова влада формується. Ви як вже представник старої влади. Ви можете.
Я з вами згідний, от
Хіба не потрібно нових людей? Ви ж нова влада, нове дихання треба дати владі, правильно?
якраз я говорю вам про те, що я, будучи на пенсії, багато дечого в своєму житті переосмислив, в тому числі, що треба повертатись до вас, до народу, спілкуватися з вами, і щоб влада працювала для народу і во ім'я, і в ім'я народу.
Але ви згідні, що поміняти.
Скажіть, будь ласка, коли ви були заступником начальника міліції ГУМС у Львівській області, то під час вашого заступництва процвітала мережа аптек наркодилера доктора, де продавали наркотичні засоби.
Так.
Так, а чому вона за вашого заступництва процвітала? І було багато відкрито.
Вона не процвітала за мого заступництва.
Не, було в мене.
Можна підняти ті дані, подивитися, які справи були по наркобізнесу тоді.
От тоді якраз.
Як ви будете з рішалами рішати біля МРЕО, які вас підтримують? Скажіть, будь ласка.
Які вас сьогодні підтримують, рішали, ви будете посади їм давати? Рішали зі мною рішати нічого не будуть.
А вони вас підтримують, скажіть.
Буду я з ними рішати.
Назвіть прізвище рішав.
Назвіть прізвище рішал, які біля МРЕО.
Ні, ви рішав, назвіть прізвище.
Я не знаю їх. Давайте, дасте мені.
Скажіть, будь ласка, кого ви будете призначати зараз, як ви будете бачити своє нове бачення нову владу? Як людина, яка прийшла з старої закалки, буде понаново приводити люстрацію в себе в відділення, коли, наприклад,
Ніхто не буде ніде. Всі призначення будуть здійснені тільки за вашою допомогою.
а чому на люстрацію не провели ви на Майдані перед народом, зібравши Майдан, сказали, я буду начальником міліції Львова області, я вам гарантую, я буду, я бачу бачення, от такі мої кроки, щоб народ був побачив.
Все було на телебаченні, розумієш? Хто хотів бачити, той бачив, хто не хотів, то прийшов
Ну, я думаю, що люди були на Майдані, вони бачили, була відкрита прозора реєстрація
Хто хотів бути, той там був. Була відкрита зустріч.
Ще, будь ласка, на питання.
засоби масової інформації.
Свобода, вам більше заплатили, щоб ви мудріші говорили.
Як ви поясните, що ви працювали у компанії Ахметова, яка називалась «Західенерго»? Ви там вроді би чи начальником охорони працювали у компанії Ахметова.
Ні, я був директором безпеки.
У компанії Ахметова «Західенерго».
Західенерго. Так.
Так, і це вже до нашої люстрації. Ви по нашим критеріям, можна сказати, що не підходите. Ну, тому що ви працювали в компанії Ахметова.
В зв'язку з чим? А ви можете.